Привіт! Хочу запросити тебе на вулицю. Тут можна побачити безліч різних людей з різним настроєм. Як ти гадаєш, як вони говорять, ці люди? Ось поглянь на цю жінку. Вона дуже розгнівана, в неї розгніваний настрій. А цей хлопчик, який він? Так, він сумний. Мабуть, у нього щось трапилось. Подивись на цього підлітка, який він? Він зацікавлений. Він спрямував свій погляд і кудись дуже пильно дивиться. А подивися на цю дівчинку. Вона дуже-дуже здивована, мабуть, не очікувала побачити щось. А ці тато з сином дуже веселі, в них гарний піднятий настрій. Отже, емоції, з якими ми говоримо, називаються інтонацією. А зараз давай пограємо разом зі смайликами в гру. Будемо казати одне й те саме речення, але по-різному, з різною інтонацією. А речення в нас буде «Мої нові іграшки». Познайомся, це наш перший смайлик. Він здивований. Що ж його так здивувало? Мабуть, він побачив іграшки, яких не очікував побачити. І це речення він скаже зі здивуванням. Мої нові іграшки! Бачиш, які в нього круглі очі, він дуже й дуже здивований. А ось поглянь на цього смайлика. Він якийсь розгніваний, такий злий. Що ж у нього сталося? Мабуть, якась дівчинка відібрала в нього нову іграшку. І це речення він скаже так само з такою злою емоцією. Мої нові іграшки! Не віддам! Не хоче він ділитися іграшками, щоб їх не зламали або не забрали в нього. А ось поглянь на цього смайлика. Він дуже й дуже сумний. І так само по-сумному він скаже це речення. Мої нові іграшки. Це тому, що його нові іграшки зламалися. Або хтось йому їх зламав, і йому дуже-дуже сумно. Так шкода цього смайлика. Шкода тобі його? А ось поглянь цей смайлик, він наляканий. Що ж його так налякало?
Як гадаєш? Мабуть, тому що собака забрала його ляльку і хоче порвати. І це речення він скаже теж налякано. Мої нові іграшки! Він так не хоче, щоб його іграшки хтось зіпсував. А ось поглянь на нашого останнього смайлика. Він такий веселий, радісний, мабуть, тому що йому подарували іграшки. І це речення він скаже так само з гарним настроєм, весело. Мої нові іграшки! Ось так одне й те саме речення можна сказати зовсім по-різному, з різною інтонацією. А зараз ти вже, мабуть, заморився, давай з тобою трішки відпочинемо. Зіграємо з тобою в гру «Впізнай тварину та пташку за голосом».
Чий це голос? Молодець, це вовк. Чий це голос? Відмінно, це зозуля. Чий це голос? Так, це сова.
Їжачок форкає. Фрр, фрр. Це їжачок.
Бувай!